Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в Аврорі. Подивимось з вами, що тут є цікавого. Такий набір бантиків для подарунків, три штуки за дві гривні. Свічка на тортик, цифра дев'ять, дві гривні. Набір намистинок за дві гривні одна упаковка. По дев'ять гривень підставка органайзер у ванну кімнату. Прикольно виглядає. Навіть можна взяти у якості ванночки для лялечок. По дві гривні набір форм для печива металеві чотири штуки пазл. По дев'ять гривень коректор канцелярський стрічковий. Декор для дому рослинна штучна у горшку за двадцять дев'ять. По двадцять дев'ять гривень крем для обличчя сімдесят п'ять мілілітрів. Зимовий захист. Така зміючка по двадцять дев'ять гривень. Така змія теж за двадцять дев'ять гривень. Також є з акційною ціною декоративна косметика. Чи це Elen Pro, Lovit. Не сканується Elen Pro. А за двадцять дев'ять гривень хайлайтер для обличчя. Знаєте, мені здається, що він навіть може бути як бронзер. Такий колір. По двадцять дев'ять набір свічок для сервірування столу. Дві штуки в упаковці. По дев'ять гривень вішалка настінна металева. І ось таке кріплення липучки. Крем косметичний. Диклофенак. Ціна сорок чотири гривні п'ятдесят мілілітрів. Навіть є тести на вагітність по дев'ятнадцять гривень одна смужка. Крем-бальзам для ніг за тридцять дві гривні. Насадки для фрезера по дев'ятнадцять гривень, і вони в таких баночках. Такий цілий набір насадок по дев'яносто дев'ять гривень. По п'ятдесят дев'ять гривень новинки гель-лаки для нігтів кольорові. Всі вони в таких флакончиках бірюзових. Бачите, всі однакового кольору. Ну, і я вважаю, що це є мінус, бо важко зорієнтуватися, що це саме за колір. Треба, знаєте, креативити і щось придумати. Набагато краще, коли сам флакончик вже схожий на колір, який всередині. Такі по двадцять дев'ять гривень гель-лаки.
Ще ось такі гель-лаки, тут теж флакончики всі однакові, але вже є колір ось тут, під ковпачком. По сорок дев'ять гривень набір спонжиків для нанесення макіяжу фігурних. Спонж для нанесення макіяжу одна штука, тридцять чотири гривні, такі набором дві штуки за п'ятдесят п'ять. Пінка для умивання обличчя з такою щіткою за вісімдесят вісім. Тінт для губ за сорок дев'ять гривень. Набір паличок апельсинових для кутикули дванадцять штук за дев'ятнадцять гривень. По тридцять чотири гривні набір для манікюру. В такому пакетику із зіп-застібкою. Тут багато одиниць, бачите? Є й тример для кутикули, пилочка, ножиці, щітка і кусачки в наборі. тридцять дев'ять гривень кніпсери і двадцять дев'ять такі з квіточкою. Віск для брів за сімдесят чотири гривні десять мілілітрів. Олія для тіла антицелюлітна, лісова п'ятдесят п'ять гривень. Вода туалетна жіноча за сто шістдесят дев'ять гривень. Всі аромати акційні. Об'єм сто мілілітрів. По двадцять чотири гривні набір спонжів для умивання одноразові вісім штук. За двадцять дев'ять гривень набір спонжів для нанесення макіяжу фігурні вісім штук в упаковці. Такі наборами спонжики для умивання обличчя. Одразу дві одиниці за тридцять дев'ять гривень. Кольори є різні в асортименті. Такі дівчачі новинки. По тридцять чотири гривні набір одноразових станочків п'ять штук упаковці на два леза. По дев'яносто дев'ять гривень набір для шугарінгу. Тут і смужки, і паста цукрова, і лопатка для нанесення. Набір станків для гоління. Один станок і чотири змінних картриджі по вісімдесят чотири гривні. А це що таке? Щось незвичне? п'ятдесят дев'ять гривень набір бритв для гоління одноразових міні. Ага, мабуть, лезо ось тут з самого краю не видно. Ну, щось таке, знаєте, цікавеньке. <laughs> Сумочку кинути, хай буде. <laughs> Такий варіант можна назвати дорожнім, бо вже у контейнері і сама ручка така кругленька, компактна. Ціна шістдесят дев'ять гривень.
Чоловіча парфумерія теж з акційною ціною сто шістдесят дев'ять гривень за сто мілілітрів. Зубні щіточки тридцять сім гривень, двадцять дев'ять. Так, а тут щось переплутано. Ось така щітка з акційною ціною двадцять дев'ять гривень. А ось ці по сорок дев'ять. Набір станків для гоління п'ятдесят п'ять гривень за десять штук. На два леза. Така новинка — пакет охолоджуючий одноразовий миттєвої дії. М? Прикол. По двадцять чотири гривні спонжі пінні для тіла. Одна штука в упаковці. Сухий одноразовий плюс вода. Тут вже є в пакеті водичка, пінний спонж і рушник. Акційна ціна на сушарку для посуду пластикову вісімдесят вісім гривень. Чайник заварювальний скляний із корковою кришкою за двісті сорок дев'ять гривень. Орієнтовний об'єм один літр. Є ще ось такі, неакційна ціна двісті сорок дев'ять гривень із бамбуковою кришкою. Хто не бачив цих чудових новинок, чашка, кришка і ложечка за сто шістдесят дев'ять і є різні кольори. сорок чотири гривні стакан скляний високий, льодовик. Серветки паперові, двошарові сто п'ятдесят штук за тридцять сім гривень. Є різних кольорів коробочки. Такі рушнички паперові двісті листів за тридцять дві гривні. Рушники паперові В-подібно складені, Сафі сто тридцять штук за тридцять сім гривень. Туалетний папір чотири рулони двошаровий сорок чотири гривні. Туалетний папір один рулон шість гривень. По одинадцять гривень туалетний папір Альбатрос. Вологі серветочки для взуття п'ятнадцять штук за вісім гривень. Велетенський рулон рушничків двошарові сто шістдесят дев'ять. Серветки паперові триста п'ятдесят штук сорок дев'ять гривень. По дев'ятнадцять гривень серветки паперові сто штук упаковці. Двошарові.
Маланка. Серветки косметичні, В-подібно складені за тридцять сім гривень. Паперові рушнички тридцять сім гривень, двошарові сто тридцять штук. Еколо тридцять дві гривні сто п'ятдесят штук. По шістдесят чотири гривні нашийники для котів проти бліх та кліщів. Нашийники для собак. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Це теж інсектиційні від бліх та кліщів. По дев'яносто дев'ять гривень щітка для вичісування домашнього улюбленця із кнопкою для зняття шерсті. По п'ятнадцять гривень пакетики для прибирання за тваринкою, сорок штук, є з ароматом лаванди або ванілі. Вологі серветки для прибирання сто штук за сто дев'ятнадцять гривень. Вони, до речі, досить такі напитані вологою і справляються із забрудненнями. Я такі маю, вони мають такий насичений аромат, єдине, що може насторожити, а загалом дуже задоволена, вони і цупкі, і великі, і гарно напитані. Різноманітні рюкзаки, такий варіант молодіжний, текстильний за триста сорок дев'ять гривень. Досить цупкий матеріал на перший погляд, ну і розмір трохи більший. Сумка чоловіча, є декілька варіантів. Ще чорний колір. Ціна двісті дев'ятнадцять. Такого формату акційна ціна сто сорок дев'ять гривень. Через одне плече. Так, і такі сумочки, рюкзаки чоловічі. Так, так, так. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Дитячі рюкзачки, не акційна ціна зараз двісті сорок дев'ять гривень. Теж досить ем, місткі, але матеріал такий м'якший, якщо порівнювати, наприклад, з ось такими. Нічник настільний сто дев'яносто дев'ять, працює від батарейок. По сорок дев'ять гривень ліхтарики. Вони є акумуляторні, кабель для зарядки йде в комплекті. Вимикач двоклавішний за тридцять чотири гривні. Ліхтарики по сорок дев'ять гривень ручний на батарейки. сто двадцять дев'ять гривень ліхтарик на голову акумуляторний. Світильник на батарейки шістдесят дев'ять. двісті сорок дев'ять гривень ліхтарик настільний.
Чи настільний, і він на магніті. Чи то вони один до одного так магнітилися. Знаєте, я брала і вони так аж як приклеїлися. Так, такий варіант за сто сорок дев'ять. Я би щось хотіла собі в шафу. Оцей акумуляторний. Можливо, хтось з вас купляв, то залишіть відгук, як він світить. Бо я купляла ось такий, він зразу гарно світив, а за деякий час навіть не за дуже таке, знаєте, користування було інтенсивне. Десь пару разів включила, і він е, дуже блідо почав світити. Ага, тут є магніт, можна до металу прикріпити. Ова, кабель для зарядки, клейка стрічка. Ну, сам такий непоганий. Так, все я тут розібралася. Є, бачите, таке кріплення. Воно, воно, власне, приклеюється на ось цей двосторонній скотч. При потребі можна відчепити і взяти в руку, посвітити. Так, е, на зарядку, наприклад, та, відправити. Тут є кнопка вмикання-вимикання, можна вимкнути, включити. І, власне, ось кнопка, яка включає освітлення. Ну ж, класна штука. Може, хтось купляв, то напишіть, чи надовго вистачає. Такі ліхтарики по шістдесят дев'ять гривень, вони працюють від батарейок. Налобні по п'ятдесят дев'ять, теж від батарейок. Лампа для кемпінгу, вона є на сонячній батареї, і я так думаю, що окремо можна підзаряджати від ю ес бі. сто дев'яносто дев'ять, сто двадцять дев'ять гривень. Лампа із датчиком е, руху, сенсорна вона. І такі від мережі працюють сто двадцять дев'ять. Лампа для кемпінгу сто дев'ятнадцять. Такі ліхтарики, лампочки тридцять дев'ять підвісні. Ціна сонячних батареїв підвісні за п'ятдесят п'ять гривень. Лампа світлодіодна тридцять чотири, по дев'ятнадцять гривень лампи. По двадцять дев'ять гривень лампа біле світло. Лампа настільна, мережева, ціна сто сорок дев'ять гривень. Сам ось цей тримач, він гнучкий, можна направляти. І по дев'яносто дев'ять гривень на підставці. По двадцять дві гривні набір інструментів для ліплення вісім штук, двохсторонні. По тридцять чотири гривні пензлики для малювання в наборі шість штук.
Набір канцелярський, ніж і ці стрічкові коректори. Забула, як називаються стрічкові коректори. Не знаю, особисто я люблю ось такі коректори. В форматі ручки, вони в Аврорі по одинадцять гривень. Є трошки знижок на зошити. Такий варіант від Bricks, дванадцять аркушів у лінію за п'ять гривень та п'ятдесят копійок. п'ятдесят копійок, <laughs> щось незвичне для Аврори. Так, по дев'ять гривень зошити за, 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 за двадцять чотири аркуші у лінію. Такі зошити шкільні по п'ять п'ятдесят, теж двадцять чотири аркуші в лінію. Але вони відчуваються тоншими, ніж ось ці. Я думаю, це навіть візуально видно. Такі зошити по сім гривень, дванадцять аркушів в лінію косу. Крейда кольорова по п'ятдесят п'ять гривень, п'ятнадцять штук в упаковці. Набір приладдя для ліплення за п'ятнадцять гривень. По п'ятдесят п'ять гривень книга дитяча. У мене такі приємні спогади. Я своїй донечці такі купляла цілу серію для різних тваринок. Така курчатко. І тут все з курчатком, ціла історія. Бачите? Дуже гарно. З твердими аркушами для менших діток.